Вигорання це не хвороба. Німецькою мовою ми б сказали Ausgebranntsein. sein. Як визначення ми виділяємо професійне вигоряння. Це навантаження, які виникають переважно у професійному полі і призводять до появи симптомів стресу. Довгий час це визначення залишалося незрозумілим. Тепер з міжнародною класифікацією хвороб МКХ 11 ми маємо ясність, але, як я вже казав, вигоряння не діагноз, воно пов'язане з роботою і показує почуття недостатності, сильного виснаження, а також відчуження від своєї роботи. Від своїх колег і в певний момент від себе самого однак зараз ми визначаємо діяльність ширше ніж зазвичай, адже йдеться не лише про працю, але й, наприклад, про догляд за родичами чи роботу в сім'ї, що безумовно також пов'язано зі стресами, які можуть призвести до симптомів, які ми називаємо вигорянням. Мені не обов'язково бути пристрасно захопленим своєю роботою, щоб вигоріти. Досить того, що наявних у мене ресурсів недостатньо, щоб компенсувати стресові фактори, пов'язані з моєю роботою. Але як я можу зрозуміти, що мені загрожує вигорання? Як зрозуміти, що я можу вигоріти? Це такі фактори, як, наприклад, те, що я проводжу все більше часу в офісі. Робота все більше поглинає мене, можливо, навіть я беру її з собою додому. Відповідно, у мене залишається все менше часу на дозвілля, на себе, на приємні зустрічі, на насолоду. А брак часу на відпочинок призводить до відчуття виснаження. При цьому я помічаю, що мені доводиться вкладати все більше і більше енергії в свою роботу. А от якісних результатів я отримую все менше і це призводить до цинізму. Цей захист ще називають деперсоналізацією. Через це я вже не хочу займатися роботою, мені не цікаві задачі, і я починаю звинувачувати робоче середовище у тому, що мені так погано з медичної точки зору на цьому етапі я ще здоровий і ще можу багато зробити, щоб не захворіти по-справжньому. Тож, розпізнавши ці симптоми, такі як виснаження, відчуття недостатності чи відчуження, я повинен діяти. Я про свідоме повернення до того, що насправді добре для мене, що мені подобається, де і з ким мені подобається бути. Якщо я цього не роблю, і виснаження триває, то моє тіло реагує. І фізична реакція може проявлятися по різному. у когось підвищується кров'яний тиск, хтось страждає від різних больових симптомів, наприклад, болю в спині. Але у цій ранній фазі все можна змінити. Достатньо змінити свій спосіб життя. наприклад, постаратися зменшити вагу, займатися спортом, приділяти увагу активному відпочинку. Так можна зменшити фізичні наслідки. якщо і це не спрацьовує, і є загроза потонути в хаосі моєї роботи протягом тривалого часу, тоді виникають депресивні симптоми. Ми відносимо ці симптоми до так званої групи втрат. Це втрата сну, це втрата апетиту. І ще один симптом це неймовірно значне зниження драйву. А це означає, що тепер також потрібне лікування. Хоча це і не діагноз, але це так. у Німеччині багато лікарняних пов'язано з вигоранням. А професійні групи, які дуже часто відсутні на роботі через вигорання, це, наприклад, соціальні працівники, корекційні педагоги та психологи, лікарі та медперсонал. пропозиції, які я зробив раніше щодо того, як уникнути вигорання, стосуються профілактичних заходів. Однак покращення поведінкових профілактичних заходів є щонайменше настільки ж ефективними, і це стосується робочого середовища та умов праці. Ризик вигорання зводиться до мінімуму завдяки тому, що я маю можливість впливати на багато процесів на своєму робочому місці, мати право голосу і пропонувати свої ідеї звичайно, робота в команді дуже важлива, але так само важливими є можливості для відпочинку та хороші перерви, а також можливість делегувати роботу. Не менш важливим є бонус, що мається на увазі. Це означає, що я отримую винагороду за виконану роботу. Йдеться не лише про гроші, існують інші способи визнання роботи, які можуть мати значний вплив, тобто ті, що мають профілактичний вплив на розвиток і перш за все на уникнення вигорання. Сер Майкл Мармот у своєму великому дослідженні показав наскільки важливими є ці можливості. Йому вдалося показати, що люди середнього рівня ієрархії в державному секторі мають значно вищий ризик смерті від серцево-судинних захворювань. На противагу цьому співробітники на вищих посадах можуть менше хворіти не лише в серцево-судинній сфері, а й в онкологічній і загалом мали значно більшу тривалість життя. І він знайшов для цього відповідний термін статусні синдроми. На завершення я хотів би коротко підсумувати: початкові симптоми вигорання не є хворобою, але можуть перерости в серйозні захворювання, як фізичні, так і психічні, як от в депресію. Звертатися за терапевтичною підтримкою при вигоранні це нормально. Під час вигорання не слід приймати жодних серйозних рішень, наприклад, звільнятися з роботи або навіть розлучатися, бо усі подібні рішення передовсім потребують сили. Для них потрібне відновлення та душевна стабільність, і саме тому приймати подібні рішення краще лише після успішно проведеної терапії.